Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні в нас двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я таким похмурим, дощовим, можна сказати, ранком приїхав до лісу. Не був я вже в цьому лісі, я вже не, навіть не знаю, дня чотири-п'ять, це точно. От хотів би подивитися, що за цей час могло вирости. У нас ноч-, вночі йшов дощ, ну і зараз така погода. З дерев капає, тому довелось надіти плащ. Ну що, не будемо затягувати час. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Є в нас вже перша знахідка. Ось такий нас чекає підосичник червоний. Бачите, виріс. Дощ пройшов і виріс, мабуть. Кошик теж накриваю, щоб не, не мокли наші гриби, які знайдемо. Проходив я ще, мабуть, з півгодини, це точно. Ніде нічого геть взагалі немає. І ось нарешті знайшов підосичник, здається. Ось такий. Так, о, щось у мене фокус. О, ось бачите. І так ходжу по своїм, ну, старим місцям, заходжу, де я, як звично, збираю гриби. І погляньте, ось які два красення нас чекають. Їх майже непомітно. Серед листя такого. Оп. Дійсно, два такі, дивіться. Гарні. <clears throat> Взагалі не розумію. Ну немає взагалі, отак ходжу. Навіть не старих, не, не ніяких. Оце так ось попалось. Може ще будуть. Може будуть отак дощі проходити і будуть з'являтись. Ще ж осінь попереду. Але видно, що це такі, це молоді виросли. Ну, воно ще, ще і ночі в нас холодні. Може ще і від цього, що. Ну, а взагалі так, грибочки гарні, хоч і підосичники, але Ну, ось. Йдуть до нашого кошика ці два гарних. Ну, бачите поки що. Який результат у нас. Ну нічого. Продовжую ходити в такому березнячку. І ось зустрічає нас ще один. Я вибачаю, що може мій плащ сильно шелестить. Мені самому якби теж це незручно. Ну, але бачите, яка погода. Вже така погода майже осіння. Ну, все нагадує осінь. Навіть і листя вже опадає. А от поруч з ним по сусідству неподалік ось вже й мухоморчики з'являються. Бачите як? Якщо мухомори з'являються, то й повинні бути білі гриби. Мухомор – це супутник білого гриба. Ну, ще все попереду, то я думаю, ще позбираємо. Ось так. Відправляємо до нашого кошика. Сьогодні я взяв такого невеличкого кошика, так як бачите, грибів не дуже. Ну, нам вистачить. Накриваю я його теж, щоб не капало. Щось помітив таке знайоме. Оп. Так, дійсно, підосичник. Але бачите, щось, чи його під'їло, чи що, він отак лежав на боку. Ну нічого, я думаю, що тут шапочка нормальна, то заберемо. О, отак. До кошика. І знову нам попався підосичник. І теж ніжку, бачите, щось попід'їдало і знизу шапочку. Ну то не страшно. Зараз подивимось. Чесно кажучи, ну, я думав, що сьогодні взагалі нічого не буде. Так як ото зразу першого знайшов молодого і довго довелось проходити, ну, десь півгодини або хвилин сорок, це точно. Обходив всі свої там, де місця, де я завжди збирав. Ну, хоч би по одному попалось, або якийсь, щоб старий був. Ну, взагалі, ніби вони там ніколи й не росли. О, так.
Ну, ось бачите, ніжка чиста, підрізав я. Шапочка теж я відрізав, де миші чи що там попід'їдало. То він чистий, то йде до кошика. Ну, ось так, бачите, так. Не густо особо, але якщо навіть і нічого більше не буде, то мені й цих вистачить. Тут їх можна й заморозити, оці молоді вони порізати. Там, а ці щось так навіть до супу якогось. Ось хочу, друзі, вам показати, як гарно прилаштувався <laughs> біля берези ось такий підосичник. Погляньте, дивіться, як він. Ох. Дивіться. Ось береза така. Ну, тут взагалі берези в основному. І такий красень <laughs> виріс. Ось бачите, який красень. Чистенький. Ну, йде до кошика. Ну, а ми ще йдемо далі, походимо тут, подивимось, може ще дещо є. Ось ідемо цією дорогою такою лісовою. Ви тільки погляньте. Прямо серед дороги виріс. Дивіться, який красноголовець. Ось. <laughs> Слід машини ось іде. Чи трактора. І прямо, бачите, <laughs> яке чудо може бути. Ось так прилаштуємо його. Також ось нам попалися і лисички. Ось, бачите. Тут у нас сироїжка червона. Ну, я сироїжки не беру взагалі. Ось, червоні, бачите, прямо теж на такій доріжці. Я не знаю, чи червоні можна їсти. Знаю, що зелені збирають. Говорять, смачні. А за червоні. Вони ж є різні. І червоні, і жовті, якісь і розові. Опа. А це що в нас? А, ні. Думав, підосичник маленький. Погляньте, скільки тут оцих сироїжок. Бачите, як ростуть. Ну, це так показую для любителів сироїжок, бо пишуть, що знімайте сироїжки, показуйте. То я вам знімаю і показую.
Так. Зайшов я ось до цього грабничка, я завжди кожного разу, як до лісу йду, ну, намагаюсь сюди якби попасти. І ось погляньте з краю, який гарний. О, бачите, красноголовчики. Ну, такий молодий, такий ще можна позбирати. А ось іще один. Теж такий непоганий. О. Ніби й сонечко вже нам вияснюється. Ну, буде видно. Ось такі два красення, бачите? А, он іще один. <laughs> Зовсім випадково. Ну так треба, бачите, придивлятись уважно. Бо можна пройти собі мимо, а він тут і остався б. Ось так. Тут може бути прямо ціла сімейка їх. Ну, бачите, ось неподалік іще. Іще один отак. О, росте. Так, тут у нас сироїжки червоні. Треба тут подивитися. Там ми знайшли ті три штучки і цей. То в цьому радіусі можна подивитися, вони можуть іще бути. Так. Йдуть вони до ось так. Ось так. А ось іще один зовсім поруч з цими. Просто він якось ніби в бік підійшов. Бачите, ну є вони. Так зараз виключу телефон, вони раз і, і знову щось знайдеш. О, ось дивіться, перед самим носом. Чуть не наступив. Теж такий, бачите. Їх наче зразу і непомітно. А вони, а вони є. Треба так обдивитися. Все. Ну ось іще <laughs> такий, бачите, вже. Ой, ніжка вже відвалилась. Ну нічого, шапочку можна забрати. Ось біля нього ще один, ну він вже своє віджив. А шапочка, я думаю, буде нормальна. Так, шапочка нормальна, зробив надріз. То я її, звісно, заберу. Її можна обсмажити з картоплею. О, або навіть суп зварити. Не пропадать же добру. Ну що, йдемо далі, ще тут походимо, подивимось.
Погляньте, яка тут краса. Дивіться, які два чудові. Це вони виходить, ось ми тільки що там зірвали оту шапку здорову, там біля нього ще такий вже був, що я говорив, що він вже не годиться. І виходить напроти, ось щойно я встав, так відійшов. І ось погляньте, дивіться, які красноголовчики. О, гарні такі. У мене вже почав і настрій підійматися. Ну що, скільки на початку проходив, вообще взагалі нічого, і тут ось воно, ну, вже бачите, ще так дивлюся, по ходу, може де ще, <laughs> бо так же ж можна зразу і не помітити. Ну, такі нормальні вони грибочки, все чисті. То, що попід'їдало їх там десь слимак, то нічого страшного. О. Ну, ось так у нас вже в кошику, вже <laughs> нормально так. Ось хочу показати наш сьогоднішній результат нашого такого походу до лісу. Ну, як ви бачите, одні підосичники. Ну, я думаю, нормально. Мені їх вистачить з головою. Ну, буду закінчувати сьогоднішню таку подорож до лісу. Результат ви бачили. Ну, я, чесно кажучи, задоволений. Я, ну, навіть і не, не думав, що так і буде, бо на початку якось ходив довго, не міг нічого знайти. А потім уже так десь пішов далі, далі, далі. Зайшов на свої місця. Ну, трошки назбирали. У нас вже вияснилось, я вже зняв з себе цього плаща. Ну, не знаю, хоча обіцяли ще дощ повинен бути, але ну, пишуть одне, а зовсім інше. Ну що, як завжди, хочу всім подякувати. Побажати вам всім міцного здоров'я, щоб все у вас було добре. Головне, всім нам мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі!